Всім українцям та українкам привіт від українця. Зараз, коротше, з коришем зустрітися та йдемо знімати гроші.
Не снимай.
А?
Не снимай.
Що не знімаю? А я знімаю влог для себе на YouTube.
Ложить надо.
Що ти кажеш?
Не ложить надо.
Не понял.
Ложить.
Ложить, що ложить?
Деньги.
А, ложить будешь деньги?
Да.
А, ну ты снимать. Ну так какая разница?
Ну це ж вроде не знаю, а там типа всередині, Коля говорить, що всередині вроде.
Снимать чи ложить, без разницы. А. Андрюшка решил положить гроши. А сколько ты будешь ложить?
Та що це 100 гривень положив?
100 гривен?
Ну, оце ж, ота фігня, що ти казав.
А, я понял, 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 понял. Секретні розговори.
Та ні, я не навчився.
Тільки що ложили гроші, тепер їх знімаємо.
Трошки ну,
Сколько забирали?
забрали ще. Ну, 67 зараз.
Скоти, да?
Да.
<laughs> Зняли гроші.
Забрали, да. Не скупиться, да.
А скільки ти зняв? Тільки що бабок.
Та я не зняв.
Так, в смысле, а що ти делал?
Положив ще каточку. А по неї тепер скупиться, да.
А, так ти ложив там, а тільки що ти зробив, що?
Ну, тільки що ложив. Ну, по неї може скупитися.
А, я понял. Ну, пошли.
Як ми підемо?
Та пошли, наверное, сюди, да?
Я не знаю, щоб не світитися. Ну ладно.
А ми так світимося. Андрюха каже, що йдемо до Колі, щоб не світитися. А це як? Ми що, преступники якісь чи що? <laughs>
Та ні.
Андрюха, ти будеш на влогі у мене в Ютубі. Я, якщо що, Андрюха, брату ссылку кину. <laughs> Щоб побачив, що ти в Олександрії.
Ну,
Ох і Yanis, да?
не біда. Ну, ні, ну, в принципі, а там же ж, а в тебе, а, кстати, подожди, тебе не у тебе не пишеться,
Ну я взагалі прикалуюсь, такого не буде. Я таке не зроблю, Андрюх. Що?
когда цей, ти платиш.
Время? Время или що? Не пишу.
Да, время, число там все. Дата, да, ну, дата.
Ні.
А, ну, і нормально, да.
Може, це відео там год назад я зняв, да?
Да, може це раніше, да. А, ну, значить, да, може це раніше.
А це 2022 год.
Ага. <laughs> Да.
<laughs> Яке сьогодні число?
17.
17 августа. Точно август?
Да.
А, ну да. <laughs> Тільки що українці дощ пройшов.
Так, идем, то
Воно заброшка. Раніше там люди жили. Да, Андрюх?
Ага.
А, ти, кстати, там раніше жив, да, в том домі? В том чи в том?
Да, в том, то.
В том?
Ну, то.
Чи в том?
Ну, це ж він є, то
Так ні, є один дом, є одно второй.
оттуда, да, с правой стороны.
От туди. От там Андрюшка раніше жив, ось він. Ну це дуже давно.
Да.
Раніше общежиття було. Що за беху?
Б13.
За Б-13? А що там?
Там вроде нашелся человек. Саме, да, що там, ну, я имею в виду, що це, як його, що
Чоловік знайшовся? В смысле?
Место хтось ну, вже разрешение там дали, наверное, що, короче, вже там запрет, ну, все буде там, вже Да, быстрой там.
А, будуть, короче, строить, да? Ну, це, наверное, аж після війни будуть строить.
Ну, звісно, да. Що там Ага.
Бо зараз же ж, ну, ти ж бачиш, що нам АТБ. Хотіли переробляти АТБ в центрі.
Позакривали, там, все там.
І не зробили, бо війна почалась. І, виходить, і закрили магазин, і новий не зробили.
Позакривати хода там все.
Така фішка. БМВ. БМВ. <laughs> Путь. Шлях до Колі. Що ти, Андрюха, будеш Колі руку і серце <laughs> предлагати? Чи ні?
Я тоді
Він там сладенький пирожочок жде, каже, я вже, каже, яйця, каже, пожарив. А я йому кажу, а я тільки що ходив мить. Він каже, в смислі? Каже, я говорю, ну я йшов свої мить. Він каже, а я жарив свої. Я говорю, ти жарив свої яйця чи курині?
Ні, оті голубині.
Каже, так.
На балконі голубі.
А, кстати, да, в нього два голубя вже родилися Колі.
Я бачу, да. Він ж виставив, я показував мамі, да.
Короче, у нас є друг Колян. У нього на балкон залетіло, короче, голубець залетів. І, короче, висадила два яйця. І ці два яйця вона, короче, висаджувала. І ось вчора чи позавчора вилупилось два таких маленьких голубенята. Короче. Я не знаю, як правильно. Голубенята, да?
Да.
Ну, короче, два маленьких таких цыпленка.
Голубые.
І вона їх оце сяде на них зверху і типу висаджує. То, короче, така фішка. Москвич. <laughs> Машина Москвич. Блять, надо убирать з України ці машини. <laughs> Тут, короче, ремонтні роботи проходять.
То орків, орків.
А?
Кажу, орки туди будуть кидати.
Да, туди будуть кидати орків.
Да.
І закапувати. Українці та українки, а яка у вас зараз погода? У нас ось тільки що дощ пройшов. То, коротше, така. Турун-тун-тун-тун. Я це люблю. О, я думав, то Настюха. Моя показалась. А то не Настюха, а то другі люди. Коротше, треба зайти в магазин. Та купити, бо я думаю, Коля зараз фіг захоче сам вийти. Він скаже, ой, мені ліньки. Ну, конечно, пузо підняти надо ж з кровати. <laughs> То йому і ліньки. Ну, то так.
Де він готується, Андрюх? Де Коля готується, кажи.
До съемок порно.
Йо-моє.
Ти читав, що він вже по київському каналу вже в інтерв'ю вже. Это саме в інтерв'ю показували, що ну, цей, можуть легалізувати порностудію.
Що? Порностудію?
Ну, знімати.
Легалізувати?
Да.
Ого!
Оце повністю виступала Адель.
Що, ідемо гроші заробляти? Порно зніматися. <laughs>
Ну, коротше, інтерв'ю наче не брали.
Як?
Адель Асанті колись писали.
Це порноактриса?
Да.
Ого.
І вона все, що, ну, типу, щоб заработав якась деньги, заработати, і все на війну, ну, коротше, на війну, щоб деньги йшли туди.
Я понял. Короче, люди балакали за одне, а дійшли до порно.
<laughs> Да.
<laughs> Будемо знімати порно.
Ага, ото якщо зроблю, то ще, да. <laughs> Я поставлю так, буде у нас.
<laughs> Ну, я точно там знімати не буду.
Ну,
О, смотри, яке небо.
ладно, вроде.
Вообще бомба, да?
Ага.
Смотри, подивись.
Ну, да.
Реально класно.
Ага. Прикольно, да.
Офігенно. Офігенно. Українці, українки, ви найкращі на землі. Подивіться, тупо, як красиво. Вообще бомба. Тарам-там-там-там. Проходимо быстріше, да. Туди ми не підемо, тому що там, якщо йти через переулок, то там куча грязюки. То ми підемо сюди.
А желательно я не тут, а що под окнами.
А ми швидко. Так що, українці, ось. Отакий я насправді. Така насправді людина. Отак ми, коротше, йдемо, гуляємо, це наше місто. Найкраще. Отак якось. Андрюшка! Красавчик. Кстати, в Києві. Їздив в Київ, приїжджаю. І, кстати, я ось може там тетя побалакає по поводу роботи. Так що я, може, поїду на роботу. В охрану. Вахтовим методом. Короче, 2 недели робиш, 2 недели дома. Це вообще бомба. І в Київ. Я только за. В охрану, конечно. Я так класно. Я в армії 3 роки служив в роті охороні, так що я думаю, я це зможу робити. І якраз і відео познімати. Поїздка в Київ на роботу. Та вообще бомба. І Андрюшка тоді поїде, то вообще можна і погуляти, і поснімати, ну і влоги, і показати Київ.
Ну там, ну там не, там де то, що метро ж не ходить. Туди все самі.
А, ну, понятно, що метро не ходить, ну я ж доберусь.
А там а як. Да.
Руки є, балакать можу.
На автобусі. На автобусі.
Як кажуть, язик і куди? І до Києва, типу, да, як кажуть. Може, типу, доїхати. Ну от. Я ж можу, я якраз туди собираюсь. Ну, главное, щоб только...
Головне, що тобі
Главное, щоб все получилось, да, тьфу, не злазом.
ще ж проїзд, надо тобі оформити тобі буде. Потому що да, щоб же ж, ну, виду оплачивать надо.
Оформить проезд? А, ну так я сделаю, а что тут такого?
Да. Да, не, там, де в автобусі платить.
Ага.
А є там ще такі автобуси, що прилажують. Де без є, ну, там, на автобус.
Я понял, понял, понял.
Ми не платимо.
А?
Ми не платимо, тому що ми, ну,
Ну нормально.
все, давай, все.
Сейчас, сейчас, я сниму. Ой, блин. <laughs> Ступеньку не побачив, чуть не впав. Оце, кстати, прокляте место. Оце перекресток. Тут всегда аварії, если честно сказать, часто. У мене тут отчим погиб. Мого брата, батька і моєї сестри теж. На цьому перехрестку збила машина. Що, Андрюшка, ми вже з тобою доходимо, да?
Ну, вікна, двері, ваші двері.
<laughs>
Ремонт телефону.
Вікна, двері, ремонту телефонів. Що ти, Андрюха, можеш сказати нашим українцям та українкам на камеру?
Бережіть себе. Слава Україні.
Героям слава. Де яка красавиця пішла? Ні, ну, гарна дівчина.
Давай, так.
Що ти кажеш?
Быстрее давай.
Бистріше?
Ну там, щоб да, все, ну,
Блін, Андрюха, в мене того мотора немає, щоб було бистріше.
та ні, ну щоб я
Андрюха, щоб бистріше, треба бігти. А ну давай на старт. На старт, внимание, марш. <laughs> Ой, Андрюшка, в тебе трошки лисина вже.
знаю, мені говорять, да, я буду сидіти.
Знаєш? Ага. Знаєш, не буду казати. А, я вже сказав. <laughs> О, зараз вам покажу, коротше, тут АТБ у нас. А ось мост. І тут річка. <laughs> Тут много, кстати, качок плаває. Гарних. Зараз вам покажу. Хоча я вроде вам показував вже на відео, да, українці? Дивіться, який камиш. Як заросло. Ось все. І бачите, дощ іде. Кстати, курячий дощ, і сонце, і дощ.
Давай, буду жрать.
Вообще як класно, да? Поняв? Вообще, блін. Реально красота. На відео це одне, а от вживу це інакше. Реально класно. Вода, конечно, гаряча.
Чи в Колі є WhatsApp, я цього не знаю.
Є.
Якось так, українці, отаке в нас місто. Мені воно подобається. Я тут родився. Воно маленьке, але воно офігенне. А отам. Перша школа, да? Перша школа ж, правильно?
Да.
Там і батько навчався в школі.
Алло.
Если сейчас получится, я засниму, покажу.
Да, ну мы же доходим уже. Да. Так, хлеб, а, хлеб.
Так? <laughs> Хліб, главное, що хліб.
А в ларьке есть хлеб?
Так. В общем, дивіться, як там гарно покосили траву.
Есть, да.
Це перша школа.
А ну сейчас самый дешевый, да, самый дешевый.
За деревами, звісно, не видно, але нічого страшного, я зараз покажу вам поближче.
Как где прийти? Давай, хорошо.
Ось, в общем, перша школа. Тут навчався мій батько. Українці, бажаю вам всього найкращого, тому що ви найкращі. Слава Україні, героям слава.
Мы победим. <laughs> Це 130.
Ну, получается, да. А, та хватит там з головою.
130 плюс.
130 плюс 70 буде 200.
Ну,
Супермаркет Варто. І бачите, кстати, зняли з цього квадратика букву В. Російську символіку. Ну це дуже гарно. Пішли вони нахрен. Підараси, блін. Переходимо дорогу.
40.
Так, ось сюди нам все ларьок, Андрюх. Да. Тільки що підійшли до ларька, щоб купити <laughs> сигарет. І одна фішка. Тут по карточці не продають.
Так я не знаю, що получится чи ні. Якщо 130, то мене.
Положили гроші на карточку, а тепер не можемо нічого купити. <laughs> Набирай його або напиши, хай спускаються. Бо це зараз буде, блін. Будемо полчаса ходити, реально бродить. А вже ж рядом возле нього. Якось так.
Все, ми во дворі у Колясика. Так що давай кричать йому. Коляну. Хай виходить. Як ти казав, Андрюх?
Выйди на окошко, дам тебе горошка.
Коля!
Выйди на крыльцо.
Почеси своє яйцо. <laughs> Колян!
Тобі кричи.
Ти написав йому? Щоб я не кричав більше. Привіт!
Хоча.
<laughs> Ми влог знімаємо на YouTube.
Выйди на окошко, дам тебе горошка.
Тобі горошка дать? <laughs>
От Сашки.
Ой, блін. Покричали трошки. В общем, ми прийшли вже до Колясика. Всім українцям та українкам дякую за перегляд. Ви найкращі. До побачення. До зустрічі. Скоро новий влог.
А ми хуй забрали.
Ага.
Забираємо, потім скаже.
Да. Колян, ти де? Ось і Колясик.
Хтось прийшов.
<laughs> Опа, здорово.
Здорово ще раз. Давно не бачили з тобою.
Да. Ось якось так. У Дружбана вдома. Все, українці, дякую за перегляд. О, зараз вам покажу одну фішку. Голубя. Вона висаджує своїх діток уже.
Дві бутилки пива нахуй.
Дивіться.
Алкаши, ну.
Ось бачите? Раніше там було два яйця. Тепер два птенчика вилупилося, і вона все їх висижує. Короче, Колі голубятник. Я йому кажу, виростуть та давай їх воняй, тому що потім їх здихаєшся, типу. Бо привикнуть, що це типа хата їхня і буде тут не один голуб, а 101. Все, українці, дивіться, мама їхня і маленькі птенчики родилися. І це вона їх висижує. Клас! Бомба! <laughs>